Доброго дня, мене звати Хичія Надія. Я сьогодні хочу вам розповісти елементарні речі щодо Google форм. Що є Google форми? Це послідовні такі запитання, їх можна зробити у вигляді тестів, що і цікавило психологів, так, у Google формах. Я говорю про те, що Google форми, якщо ви ніколи їх не створювали, спочатку створіть елементарний тест на так, ні. Сьогодні ми це і будемо робити. Якщо ви вже а, такий користувач, який створював ці Google тести, тоді, мені здається, вам потрібно буде якесь інше відео, можливо, якесь ще запишу про інші платформи, можливо, тут про проговорю про інші платформи. Так, ми з вами заходимо в Google і обираємо форми. Бачили тільки що, да? Форми. Ми обрали форми. Тут є варіанти відповіді, тобто які бувають форми, там, да? Контактна інформація, запитання, там, запрошення на вечірку або ще щось. В мене тут будуть показуватися ті форми, які були відкриті. А мої найчастіші форми – це, звичайно, зворотній зв'язок, або реєстрація учасників, або а, ми видаємо сертифікати за певні а, теми. Я працюю психологом Центру професійного розвитку. Бачите, в мене тут сертифікати різні або а, збір інформації про людей. Тобто, якщо говорити про створювання тестів, то е, тести я створюю вже як вчитель. А як, тому, як психолог, я вам рекомендую спочатку починати з найлегшого, з тестування. І так, ми створюємо тест, нажимаючи на тестування. Можемо на пустий файл, але тоді буде трішечки складніше. Ви потрапляєте у ось таку Google форму. Да? А ось тут будуть запитання, які ви будете бачити, а ось тут будуть відповіді. Бачите, якщо вже у вас були відповіді, ось тут у нас є ці відповіді. Налаштування, що там може бути теж. Так, почитаєте, тут нескладно, мені здається.
Так, тестування. Ми бажано це тестування відразу якось назвати. Навіщо? Щоб його можна було, по-перше, знайти швидко, по-друге, бачити. Я навіть картинки, якщо ви побачили там в мене у переліку, я навіть картинки роблю іншими, щоб мені було зручніше відразу побачити це тестування. Ну, наприклад, там, да, сьогодні ми працювали з колегою, розглядали адаптацію, як зробити адаптивні тести. Орехова домики, так, оці будиночки. Але мені здається, що то треба не Google форму, а інший яких, якийсь варіант. А я б це зробила, мені здається, в якомусь графічному дизай... диз... програмі в якійсь. Так, тестування, ну, нехай там. Щось я там а, а, задаю, наприклад, так? Що я пишу ось тут, свій текст тут. Тут а, буде технологічна картка, да, або а, ті слова, які потрібно говорити під час проведення цього тесту. Так? Ім'я. Звичайно, нам одного ім'я буде мало, та прізвище. Так. Якщо я хочу, щоб цей тест був анонімний, або у учнів, або ваших респондентів було право на вибір, ви просто прибираєте слово обов'язкове запитання. Ось, бачите? Просто приберіть його, якщо це не обов'язково. Далі. Ще відразу скажу, як, да, як з психологічної точки зору, ви, хто не жодного разу не створював ці тести, ви просто можете думати, що ви щось тут зробите не так. Ну, нічого там такого. Ну і що, що зробите щось не так? Ну, зробите. Нічого такого страшного немає. Так. Тут у нас буде тільки строчка ім'я та прізвище, тому я можу собі дозволити текст як строку. Якщо мені потрібно щось там, зворотній зв'язок, наприклад, щоб дитина щось пописала, то я можу обрати абзац. Бачите? Ось, ну тоді тут трішечки більше розгорнута відповідь називається, трішечки більше пописати. Так, ось так.
Далі, ми з вами вирішили, що це не обов'язкове питання. Адрес електронної пошти, коли він потрібен, коли ви бажаєте щось туди відіслати. Ми, наприклад, відсилаємо ті сертифікати, які отримали, ну, тобто ми збираємо реєстрацію, да, зворотній зв'язок і адресу електронної пошти, на яку відразу летить сертифікат. Так, можливо, зроблю колись для психологів цифрові, якусь там програму по цифровому середовищу. Так, запитання. Дивіться, мені не потрібен зараз адрес, адреса електронної пошти. Я нажимаю і прибираю. Далі. Так. Ага. Запитання, да? Якісь там запитання. Мене воно, воно теж не цікавить, бо воно якесь, ну, знаєте, не подобається. Приберу. Далі. А, так як це шаблон, тут йдуть варіанти шаблонних відповідей на тест. Перше запитання, коли є варіанти і правильні відповіді. Далі варіанти і декілька правильних відповідей в одному варіанті, і це все одне запитання. Знову дають момент в якості просто запитання. І заголовок, так? Тут якийсь дякую за проходження тесту, ви молодці і таке інше. Ну, наприклад, так, можна написати. Але я теж його приберу. Так. А, варіанти. Четверте запитання на а, це більш до літератури, тому ви що теж прибираємо його. Нам це зараз не потрібно. Як додавати? От у нас є там, да, варіанти. Всі варіанти я теж не хочу розбиратися, наприклад, я тільки починаю створювати, я не хочу розбиратися, просто видаляю. А ось тут кнопочка така, да, додати запитання. Додаю. Це буде запитання. Немає нумерації в тестах, тому треба ручками ставити, так? Пишемо якесь запитання, як ти ставишся до школи. Я пробувала Тест щодо мотивації дітей до школи а, сюди в, е, вставляти, але там теж потрібна градація, тобто трішечки треба заморочитися. Мені здається, тоді просто взяти не цю платформу, а іншу. Як ти ставишся до школи? Один зі списка, або я гарно ставлюся, або погано, або ніяк. Так? Ну, наприклад, це один зі списку. Якщо я хочу декілька варіантів, ну, наприклад, да, а, що ти любиш з їжі? Морозиво, тістечка і ще щось, так? То я візьму декілька варіантів зі списку. Бачите, тут будуть декілька варіантів зі списку. Поки беру найпростіший один варіант зі списку. Гарно, погано, ніяк. Це буде тест. Звичайно, я буду бачити ці відповіді. Якщо ми з вами говоримо про тести, які будуть а, мати результатом суму, а, запитання буде тут якесь, і кожна, а, от дивіться, кожна відповідь не получилася. Якщо один варіант, треба робити а, а, множинний вибір. Там можна або шкалу, або множинний вибір. То поки що давайте такі, які не мають тут ем, запитань. Так? Ми можемо, звичайно, ось тут вставляти бал. Да? Але ви розумієте, що яка тут відповідь буде гарною, щоб поставити якийсь бал, так? Ну, або ми всі ставимо, або не ставимо бал. Але бали ми теж можемо ставити, як ви бачите. Так, ні в коєму разі не уходимо е, кнопкою е, повернутися. Тут кнопки повернутися, ось вона, ось. Щось я там відміняю, щось я поставила і відмінила. Так, да. Отака буде такі запитання. Це обов'язкове питання. Так, далі я додам ще одне запитання. Запитання можна переставляти ось таким чином. Схватив і переставив. Взяв і переставив. М. Ну, щось там, бачите. Поновити. Що я могла зробити? Та нічого страшного. Воно залишається на тому, воно майже завжди автозберігається. Автозберігання в нього, так? Ну, от е, щось тут є, так? Угу. Не видалився запитання, тобто я його перетягнула, це друге запитання в нас. Ми його вернемо назад. Так.
Так, не дотягнула. Ось так. Угу. Що за... Угу, отак перетягнулася. Маленьким не перетягнулася, великим перетягнулася. Далі. А, запитання, <clears throat> наприклад, <clears throat> ще якесь там, і буде множинний вибір. Да? Дивіться, множинний вибір треба буде пояснювати дітям. Ми робили множинний вибір, я зараз вам покажу, який ми робили множинний вибір щодо мотивації Лото, Лотошкіна. Так, зараз покажу тести, які ми робили вчора онлайн. Так. А, дивіться, зберіглося чи ні? Ні, він не зберігся. Бачите, тобто він не зберігся той, який. Зараз ми вчора робили багато тестів. І я робила індивідуально, потім з колегами тести. Так, зараз, бачите, я не звернула увагу на те, що треба було їх якось позначити. Вони всі такі шаблонні. Ага, ось вона, мотивація Лотошкіна. Лусканова, вибачте. Ну. Так, ось що ми робили. Дивіться, у нас вийшла в множинний вибір, бачите, отакий. Іду з радістю, буває по-різному, частіше хочеться залишитися вдома. Тобто розповісти можна, це дуже просто робиться, але він а, сприймається трішечки по-іншому. Це простий варіант для таких е, моментів. Дивіться, по-перше, я просто ставлю іду з радістю, то ставлю тільки тут. Бачите? Ось так. Буває по-різному, ставлю тільки тут. Запитання у нас а, при множинному виборі. Запитання будуть от такі. Бачите, це є. Так треба буде робити. Це не зовсім коректно. Якщо ви не поясните дітям, то це буде не зовсім коректно, дитина може там, йду з радістю, буває по-різному, так? Тобто запише декілька варіантів, цей варіант не буде рахуватися як три бали. Зрозуміло? Так. От, або Ну, бачите, ну, дитина не скаже, йду з радістю, частіше хочеться залишитися вдома, а, але от, тобто крапка тут коштує так, і потрібно поставити тільки одну крапку. Так? Це треба теж або сказати, або ще раз я говорю, що можна вибрати інший варіант а, тесту або іншу платформу. Так, ну, це що хотіла так трішечки розповісти, щоб недовго. Зараз відішлю, кому там потрібно було, щоб я вас не збирала. Так? А, ще раз хочу нагадати, що тести у тому вигляді, в якому ви бажаєте, є на тестпад. Так, ось це платформа, до речі, не російська. Так, ось, що він має, що він е, розуміє. Якщо ви побачили цей, це відео і вам замало було те, що ви побачили, або ви це вмієте робити, я вас а, запрошую сюди, бо тут тести набагато цікавіші. І працювати з ними набагато цікавіше. Тут є тести уже зроблені. Оце моє, моєнький тест, який зроблений, хто знає про нього. Да, це для педагогів був створений цей тест, а, він анонімний був створений, то тут були, а, тут будуть відповіді безпосередньо за групами. І, звичайно, я з тих а, людей, які прийшли, можу вирахувати середнє з того, тої кількості, яке було. Ну, тут п'ятнадцять людей було, було одна, одна невеличка така школа, і тільки бажаючі були. Так, от по результатам, да? Або, бачите, да? Тут можна зробити і е, таблиця результатів. Ось було емоційне виснаження, були, тобто групи, групи а, запитань було щодо емоційного виснаження, деперсоналізації і е, редукція особистих е, досягнень. І от я дивилася, що в принципі е, все було Більш-менш нормально. Там не зовсім, мені здається, там емоційне виснаження було з великими цифрами. І в мене було в кінці тесту результати, тобто людина побачила свої цифри і могла подивитися на результат. От що я рекомендую, якщо перша частина відео була легенькою для вас. Задавайте запитання, зараз залью на YouTube. Дуже сподіваюся, що допомогла. Так.